Заказала на Амазоні, в нас є підписка Prime, і я заказала трохи продуктів із магазину Whole Foods. Кітя. Їй треба обтертися кожний пакет. Кітя, дай я, стой. Так. Кожний пакет, я так розумію, він позначений, який це пакет зі скількох. Вони закриті отак от. Доставка, зараз я в кінці скажу, скільки це все коштувало і на яку суму продуктів я заказала. Бо ми з Соломією дуже погано себе почуваємо, щось. Вона, мабуть, зі школи принесла якийсь вірус. Спочатку вчора погано було їй, тепер щось мені вже сьогодні недобре. Зараз я відкрию і покажу, що там всередині ми заказали. Так. Кіті, що ти робиш? Вона думає, що це <laughs> кожен пакет для неї. Так як в нас на вулиці дуже спекотно, навіть зараз, яке сьогодні? 22 вересня і 30 градусів чи 31. І деякі пакети із фольгою всередині отак от, деякі просто. Тобто ті продукти, які можуть розтаяти, розморозитися або пропасти за той час, коли їх везуть, кладуться, мабуть, у такий пакет. Дуже давно замовляла продукти через онлайн, тобто постійно їжджу сама. Онлайн замовляла тільки коли був ковід. А так в основному я сама все їду і купляю продукти. Зовсім щось голова не варить. Так, зараз все розберу і покажу, що там всередині було. Це я зараз покажу не всі продукти, потім ще не вмістилися в мене на цей стіл. Значить, заказала кокосово-мигдальне молоко. Ми з донькою п'ємо смузі, ну і чоловік інколи. Також молоко, мабуть, або млинці буду робити, або каву з молоком пити. Чоловік не п'є молоко. І Соломія також його не вживає дуже давно. Це тільки, мабуть, або млинці. Інколи може попробувати з'їсти сухий сніданок з ним. Так, яйця коричневі, потім ще салат, можна сказати, непоганий прийшов. Так, що далі? Сік апельсиновий, це шоколадки такі з чорним шоколадом зверху і всередині кокос.
Це пудінг рисовий. Їм я і чоловік інколи. Тобто нам вдвох з чоловіком можливо. Ще раз дам попробувати Соломії, але вона таке не їсть, не любить. Так, далі ще з кокосом така шоколадка. Потім ще солодощі. Це з кокосом фініки. І, здається, тут більше нічого немає. Це Соломія колись їла, потім перестала. Можливо, також буду давати їй або в школу, або вдома. Не знаю. Так, ще морозиво. Коли ми вже одужаємо, тоді буде Соломія їсти. Це з апельсином якийсь, не знаю, ніколи не пробувала. А це з грецьким йогуртом і манго. Так, і ще колись брала у Whole Foods таку пад-тай, паста з овочами, я так розумію. Овочі, проростки, якісь, мабуть, ще горішки. Так, і зараз ще покажу, що там залишилось. До речі, морозиво було у ще одному пакеті. Мало того, що пакет був із фольги, так там ще було мороженое покладено у ще один пакет з фольгою. Я всі ці пакети залишу, викидати не буду, бо ми часто кудись їдемо і можна класти в такі пакети продукти, вони зберігають холод. І ще дістала 4 продукти. Це сосиски такі, не пам'ятаю, ми, мабуть, колись такі брали, із сиропом кленовим. Потім бекон буду готувати собі і чоловіку з яйцями на сніданок. Це з індички. Ще взяла бульйон курячий на кістках. Хочу зварити суп собі і Соломії, бо коли хворію, чогось хочеться такого гаряченького супчику. І ось думала, так, шуршати перестану. Зараз покажу, потім розверну. Це куряче філе. Мені здається, я брала в упаковці, а мені здається, не в упаковці. Це, як сказати, на розвес. Зараз подивлюсь і покажу. Замовляла я в упаковці, не пам'ятаю якої фірми, а мені чомусь доставили зважене куряче філе. 3 ЛБ брала, здається, це 1,5 кілограми, мабуть. Так, ну, хотіла гомілки купити, але щось не було на замовленні, не знаю, тепер буду варити із філе курячим. Може, воно і сухо буде, але хочеться якогось супчику. А можливо, посмажу, не знаю. Щось зроблю, щось придумаю. Бо курячих гомілок треба було купити заздалегідь, заморозити, мабуть, на якийсь такий випадок. Бо коли хворієш, мало того, що нічого не хочеться готувати, ну а їздити по магазинах. Так, все, буду прибирати в холодильник. Скільки це коштувало, не сказала. 135 доларів. І з них, здається, доставка була 10. І чайові, тому хто це привозив до мене від магазину, таксисту, мабуть. Водію, ні, не таксисту, водію. 3 долари, здається, я дала йому на чай. Все, буду зараз все це прибирати. Чи буде чутно мене, не знаю. Вирішила вам показати. Зараз захотілося приготувати, так би мовити, дієтичний плов, бо ми з Соломією, ну я вже краще, мені здається, що вона теж йде на поправку. Захотілося мені чогось такого рису з куркою. Назвемо рис з куркою, але вважаю, що дієтичний плов. Підсмажила спочатку цибулю з дрібно нарізаним часником і потім обсмажую куряче філе. Потім додам моркву, вже коли трохи ще підсмажиться, і буду додавати рис. Смажу от в такій сковорідці, пательні, бо це єдине, що не пригорає. Так, може здатися, що це якесь варево. Я додала моркву, зверху рис і залила водичкою. Забула вже, скільки зазвичай наливаю, бо дуже давно готувала. Зараз накрию кришкою і буду готувати десь хвилин 20 і покажу потім, що вийшло. Пройшло рівно 20 хвилин. Зараз я відкрию кришку і подивлюсь, що там, потім перемішаю. Ну, здається, увесь рис приготувався. Зараз перемішаю і потім покажу вам. Все перемішала і спробувала рис, він так дійсно приготувався. Ще забула сказати, що додавала трохи куркуми, щоб він був жовтенький.
Сподіваюсь, вам видно. Трохи такі жовтенького є. Я забула перемішати, коли додала воду. І ось видно, що деякий рис жовтий, а деякий білий. Нічого, наступного разу перемішаю водичку, коли буду додавати. Все, всім смачного! Сьогодні в мене не фенсі шменсі сніданок або обід. Це виглядає, можливо, і не дуже, але мені дуже захотілося, давно не їла такий плов, і ось поклала собі разом із огірками. Зараз покажу, як вони виглядають. Мені дуже сподобалось, чоловікові також. Сумія їх, звичайно, не їсть. І морковний сік. Так мало в стакані, бо він закінчився. І Соломія теж їсть, не буду їй показувати, бо вона не дуже то любить цей плов. Намагається його їсти, кривиться, давиться, але їсть. Ось ці огірки, що я показувала в себе на тарільці, брали їх у Костко. Там в упаковці, здається, більше 10 штук, але вони смачні. Їх добре вбрати в дорогу, на кемпінг кудись, бо невеличка упаковка і там на один раз, можна сказати. Ми їх спробували, коли були в відпустці цього літа, і дуже сподобались, тому взяли. Але, звичайно, тут є багато, ну як не дуже багато, в Trader Joe's гарна банка, не гарна банка, <laughs> смачні огірки в банці. І, здається, ще в Costco також були в банці. Мабуть, більше інших я не пробувала, але ці три фірми мені подобаються. Оця і в банках у скляних. Пішла їсти, бо дуже хочу обідати. Сьогодні вирішила розпочати свій влог з сніданку. Покажу вам, що я приготувала собі або розігріла. Спочатку це омлет зі шпинатом. Залишалось трохи шпинату у холодильнику, бо робили смузі. І, коротше, треба його було використати. Тож зробила омлет зі шпинатом і додала трохи тертого сиру. Овочі, це чорна, це сіль. І робила плов. Це залишки його, ложка <laughs> залишилася, можна сказати, або дві. І хлібчики, такі хлібці з сиром. Потім, коли поїм, я покажу, як він виглядає. Мені дуже на смак подобається і сир, і такі хлібці. Ну і, звичайно, апельсиновий сік. Бажаю всім смачного, хто їсть, снідає.
Показую вам сир, яким намазувала свої пластівці, отакі, крекер, не пластівці, а хлібці. Це сир купувала у Костко, там зразу йде 3 штуки в упаковці. Мені і той, і той подобається. Це з часником і травами. Виглядає він ось так. А другий із луком шалот та зеленою такою тоненькою цибулькою. А <clears throat> чорні такі хлібчики, це ось так вони виглядають. Їх там, здається, 3 або 4 види. Купувала на Amazon, одразу багато упаковок, здається, 9 було. Називається отак, Fine Crisp. Вони всі мені подобаються, але в цей раз взяла 9 штук отаких мультигрейн. І на сніданок можу їсти, або з супом також. І дуже смачно. Раніше намазувала Філадельфію, а зараз ще і такий сир також. В якомусь з попередніх відео обіцяла показати вам книжки про білочку. Одну з них ми нещодавно купили у Костко про зиму. І тут книжки в нас вже є про весну, про квіточку, про осінь і листочок. Ну і тут про зиму. Цю ще ми про зиму не читали, а оці дві читали Соломію. Я просто хотіла поділитися, що тут і гарні історії, добрі такі, і малюнки мені подобаються. І в кінці розповідається, конкретно у цій, куди ж подівався листочок, бо усю книжку білочка разом із другом, подругою, пташкою, вони його шукали. Ось такі гарні малюнки, яскраві. Не дуже багато написано, тобто Соломія, я думаю, вже може розпочати читати її самостійно. Ось так. Коштувала вона, здається, $12 у Костко, я не пам'ятаю. Деякі я брала на Amazon. Здається, дві на Amazon, а одну в Костко. Не пам'ятаю вже. Ось другу також зараз вам покажу. Так, тут також, мабуть, про квіточки розповідається. І знову білочка, знову пташка ця. Коротше, рекомендую вам ці книжки для дітей купити. І ця книжка про зиму. Так, тут також, мабуть, про сніг.
На фоні то в мене Мурік спить тут поряд. І вона, я тільки що подивилась, вона вже обробила одну книжку. Дякуючи їй. Ось, видно, зубами. Це десь ми, мабуть, залишили, і вона її проклацала. Клас, Мурік, молодець. І ще хотіла поділитися з вами книжками, показати, вірніше, серію книжок, яку ми нещодавно зібрали, майже зібрали з Соломією. Це ось такі книжки про різні продукти, через які автор хоче донести до дитини якусь суть. Вже сподобалась книжка про печиво таке, ось так називається. І тут сама книжка, зараз всередині покажу, її малюночки також дуже гарні. І в самій книжці розповідається про впевненість в собі. Тут якраз печиво ходить до школи, і там вчитель дає завдання. Треба вдома зробити щось особливе, що саме тобі притаманне. І ось ця печенька намагається знайти те, що виразить саме її через якусь дію. І в кінці вона стає впевненою печенькою. Тобто дуже сподобалась оця книжка. Тут і ось такі малюночки про школу, про друзів, мабуть, ще, про вчителя. Тобто це точно я б рекомендувала купити цю книжку. Цю також, можливо. Тут вже у нас товста книжка з товстою обкладинкою, також гарні малюночки. Тут розповідається, що виноградинка оця, вона була спочатку дуже доброю, гарною, але в одного дня все змінилося, і вона стала дуже, ніби злою, кислою. І все це сталося через те, що ніхто не прийшов до неї на день народження. А виявилося лише те, що він неправильно написав дату, коли приходить. І потім все як виявилось, то він знову став доброю до всіх інших виноградинкою. Тобто також би рекомендувала цю книжку купити. Про сирок ось цю, не знаю, ще я б подумала, купувати її чи ні, не знаю, не дуже вона мені сподобалась. І, мабуть, ще одну я точно буду повертати книжку, бо зараз покажу ту книжку. Тут просто, що вона завжди вигравала, оця сирна головка, і вона намагалася тільки виграти, а не насолодитися тим, змаганням. А інший сир, він не хвастався, нічого такого не робив, і одного разу він виграв у цього сиру. Ну і щось потім якось він зрозумів, цей головний сирок, що це не так вже й важливо саме виграти. Не знаю, не дуже так. Не дуже то й сподобалось мені, як воно все завершилось. Не знаю. Не сильно б рекомендувала. Так, ну і ще в нас дві книжки, ці ми ще не читали. Це про погане насіннячко. Можливо, потім скажу, чи купувати таку книжку, чи ні. Тут, я так розумію, про насіннячко, яке не дуже добре ставиться до інших. Сподіваюся, що там кінець буде добрий. Так. А, і ще в цих книжках маленьких є наклейки. Отакі. Це Соломія сама вибрала цю книжку, тож не знаю. І ось ще одна. Так, тут також наклейки. Так. І тут вже про зиму у нас. Так. І зараз покажу ту, яку я буду повертати. Ось ця книжка, називається вона «Добре яєчко». В чому історія? Зараз поки буду показувати. Жило було собі добре яєчко, але серед яєць, які були не дуже то й хороші. Ось вони тут. Один одного ображають, мусорять. <laughs> А це добре яєчко за всіми прибирає. І одного разу в нього тріснула голова. Він пішов до лікаря, той порадив йому заспокоїтися. І яєчко покинуло всіх і пішло шукати спокій. Ось він знайшов спокій, обдумав все. І в нього все стало як нове. Голова більше не тріснута. Ну і що він подумав? Подумав, що треба повертатися. Але кінець мені не дуже подобається, бо він повернувся. Всі зраділи. Але в кінці, на останньому малюнку, чогось всі інші так само ведуть себе, як до цього. Його навіть обмалювали, але воно посміхається. Тобто, якщо тебе ображають, то не треба, типу, звертати на це уваги. Не знаю, мені це не сподобалось, тому я, звичайно, пояснила Соломії, що так не можна. А якщо тебе хтось ображає, ти не можеш отак от сидіти і посміхатись. Тобто, ні. Оцю книжку я б точно не купувала.
А хто тут у нас прийшов їсти мої рослини? Це здоровенна гусінь. Це моя рука. Ось вона яка. І що ти тут робиш? Так, я так розумію, зжерла вже. Так, де вона? Зжерла вже всі мої рослини. Ну, як всі? Ті, що залишились, ті, що сонце не спалило. Так. Завмерла. А що таке? Так. І що з нею робити? Мало того, що вона, мені здається, їсть же ж не тільки цю рослину. Бо тут листя були. Так, і куди її посадити? Я не хочу, щоб вона в моєму садові щось робила. За забор? Нехай там інші дерева їсть. Так, а це з іншого ракурсу. В неї на... Що це, попа, навірно. В неї якесь жало. Ой. Де фокус подівався? Ось, отак видно. Я не знаю, де в неї перед, де зад. Ну, перед, мабуть, оце. Так, а ну. Ого. Яка. Такі ніби очі намальовані. Ай, Боже, налякалась. На мене листочок впав. Так, ну що, я її зараз за забор, мабуть, отуди відправлю. Так. А тут вона не одна. Тут в неї ще є подружка. Я так розумію, тут ще десь, мабуть, є. Ну що, зараз і ця піде до тієї за забор. Звідки вони взялися тут? Це перший рік, коли я таких бачу у себе в саду.